Підвищення ставки – один, два, три, продано. Саме за такими правилами пройшов благодійний аукціон в одному ресторанно-готельних комплексів нашого міста. Серед тих, хто надав свої лоти, і пані Наталя. Жінка вже понад двадцять п'ять років у кондитерському мистецтві. У цей раз передала три солодкі позиції – медово-імбирний пряник з додаванням семи прянощів та авторським розписом, квіткову композицію з зефіру і натуральних інгредієнтів та святковий торт «Молочна дівчинка».
Ще з дві тисячі чотирнадцятого ми приймали участь е, продукцією, допомагали і збирали кошти хлопцям. А після повномасштабного е, це все посилилося. В благодійному аукціоні я приймаю участь вдруге вже. Ми постійно в благодійних акціях приймаємо участь, збираємо кошти, допомагаємо хлопцям, виготовляємо вже і тушонки, що ми вже тільки не виробляємо. Тому вважаю, що це дуже потрібно. Ну, всі розуміють, що війна, вона вже у кожного. Вона не осторонь десь, не десь далеко за межами, вона дуже близько і вже стосується абсолютно кожного українця. Якщо ми не відстоюватимемо, не допомагатимемо нашим хлопцям, ми їхній тил.
Аукціон символічно влаштували до Дня Незалежності. Проте загалом подібні заходи проводять вже вп'яте. У рамках акції, яка стартувала ще з початку повномасштабного вторгнення «Єднаймось заради перемоги». Її ініціаторами виступила громадська організація «Арт-культура» у партнерстві з Асоціацією Союзу бізнесу Кривого Рогу.
Тож сподіваємося, що буде, будемо пробувати суміщати і приємні події, святкування, і благодійну мету, звісно, заради якої сьогодні ми зібралися. Тож усіх вітаємо зі святом, приєднуйтесь до нас, тому що на сьогоднішній день, на жаль, поки триває війна у нашій країні, ми з вами не можемо не зупинятися, не втомлюватися заради майбутнього нашої країни.
Також на заході гостям презентували музичні та хореографічні виступи. Адже, за словами організаторів, цей івент – це прекрасний спосіб поєднати приємне з корисним. На цьому аукціоні було представлено більше п'яти десятків лотів, серед яких картини, прикраси, ляльки, посуд, військові трофеї, патріотичний одяг та інше.
Люди з такою повагою відносяться до наших військових. Вони розуміють, що ми робимо неймовірну справу, допомогу нашим хлопцям З С У. І дарують нам такі лоти, які неможливо навіть описати, бо вони неймовірні. Лоти дуже стартують з дуже низьких цін. Для чого це ми робимо? Щоб люди могли Подумати, наскільки ці лоти їм інтересні, і поторгуватись.
Шановні гості, ми раді вас вітати. Через
І хто виграє е, найважливіший лот, той, хто дасть найбільшу ціну.
декілька хвилин незабаром розпочнеться наш захід. А поки гості займають свої місця, у вас є змога підійти, роздивитися усі лоти.
Тому всі розуміють, що ми прийшли донатити для З С У, тому не треба жалкувати грошей.
Благодійний аукціон був направлений на підтримку військової частини А сімдесят два двадцять чотири. Зібрані кошти планують витратити на придбання дронів. Загалом впродовж івенту від продажу лотів було виручено понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Найдорожчим лотом виявився воєнний артефакт Ер Пе Ге, який викупили за двадцять тисяч гривень.
Сьогодні ми дякуємо всім. Сьогодні дякуємо, безумовно, всім нашим хлопцям, силам оборони, і Збройним силам України, і Нацгвардії, і іншим підрозділам, тому що лише через них ми можемо жити нормальним життям. Ми робимо все, насправді, щоб місто могло в війні, під час війни жити майже нормальним життям.
Нагадаємо, у червні під гаслом «Дітям війни» проходив подібний івент на підтримку багатодітних сімей, які знайшли прихисток у Кривому Розі. На ньому було зібрано близько ста тисяч гривень, що стало неабияким внеском у спільну справу. Проте зупинятися на цьому не збираються. Благодійники й надалі планують допомагати тим, хто найбільше цього потребує, адже тільки разом ми зробимо цей світ кращим і наблизимо таку довгоочікувану перемогу. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.